Привіт! Ви на каналі Sanlarix, і сьогодні ми розглянемо нову портативну зарядну станцію I Q Box потужністю дві тисячі чотириста ват та ємкістю дві тисячі двісті тридцять ват години. Ця модель найпотужніша в нашій лінійці, яка гарантує надійне живлення для всіх ваших пристроїв навіть у найскладніших умовах. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися про всі переваги I Q Box дві тисячі чотириста ват та можливості живлення різних електронних пристроїв. Почнемо з огляду комплекту. У комплекті портативної станції I Q Box дві тисячі чотириста ват ви отримаєте все необхідне для зручності та надійного використання. Портативна зарядна станція – це головний елемент комплекту, який забезпечить вас електроенергію в будь-яких умовах. Прикурювач для автомобіля. Цей пристрій дозволяє заряджати станцію від роз'єму прикурювача вашого автомобіля, що робить її використання ще більш універсальним і зручним, особливо під час подорожей. Два кабелі зарядки портативної станції. Ці кабелі можна під'єднувати одночасно, що забезпечує оперативну та ефективну зарядку вашої станції в будь-якому місці, де є доступ до електромережі. Характеристики та переваги. Ємність батареї, вбудована ємність I Q Box дві тисячі чотириста складає дві тисячі двісті тридцять два ват-години. Це означає, що ви можете заряджати безліч пристроїв одночасно та бути впевненим, що у вас завжди буде запас енергії. чотири A C виходу двісті двадцять вольт з номінальною потужністю дві тисячі чотириста ват і піковою до п'яти тисяч кіловат дозволяє підключити дуже потужні електроприлади. Ви можете без проблем працювати з ноутбуком, користуватися пральною машинкою та холодильником. D C вихід дванадцять вольт десять ампер ідеально підходить для зарядки та живлення пристроїв, таких як холодильники, вентилятори або навіть котли. Три U S B виходи дозволяють заряджати всі ваші мобільні пристрої, від смартфонів до планшетів і камер. Максимальна потужність вісімнадцять ват забезпечує швидку зарядку для ваших пристроїв. Один U S B вихід для оновлення програмного забезпечення забезпечує можливість підтримувати вашу станцію актуальною та функціональною. Два виходи Type-C максимальною потужністю шістдесят ват дозволяють заряджати навіть ноутбуки та інші потужні пристрої. Цей універсальний порт забезпечує швидкість та ефективність заряджання пристроїв. L E D-світло з потужністю сім ват та трьома режимами роботи – це низький, середній та високий, стане у нагоді навіть у темний час доби. Чиста синусоїда забезпечує стабільну та безпечну роботу чутливих електронних приладів. Це особливо важливо для таких приладів, як газовий котел або холодильник. Компактність та легкість. Незважаючи на потужність I Q Box дві тисячі чотириста ват, його вага лише двадцять сім кілограмів. Це робить його зручним для користування в будь-яких побутових умовах. Гарантія I Q Box має стандартну гарантію на два роки, яку можна розширити до п'яти років. Батарея пристрою розрахована на три з половиною тисячі циклів роботи до вісімдесяти відсотків ємності, три тисячі циклів до дев'яноста відсотків і відповідно дві з половиною тисячі циклів до ста відсотків. Це надає вам довготривалу та надійну роботу на багато років вперед. Система захисту B M S забезпечує безпечну роботу пристрою, захищаючи його від перевантаження, короткого замикання та надмірного розряду. Ви можете бути впевнені, що ваші прилади та сама станція завжди знаходяться у безпеці. Сенсорний дисплей показує час зарядки, потужність та попередження про перенагрівання, що забезпечує зручність використання та надійний контроль над станцією. Приклади використання. I Q BOX дві тисячі чотириста ват може підтримати роботу стандартного опалювального котла потужністю до двохсот ват та насоса потужністю до ста ват протягом приблизно десяти-дванадцяти годин. Цього часу достатньо, щоб забезпечити тепло та комфорт у вашому домі, поки електроенергія не буде відновлена. Ви можете використовувати I Q BOX дві тисячі чотириста ват для живлення пральної машинки потужністю до п'ятисот ват протягом приблизно чотирьох годин, що є хорошим результатом при виключенні електромережі в Україні. Портативна станція може підтримувати роботу холодильника потужністю до ста двадцяти ват протягом шістнадцяти годин та Wi-Fi маршрутизатора потужністю до десяти ват протягом декількох днів, забезпечуючи комфорт у вашій оселі. Автономна робота домашніх розважальних систем. I Q BOX дві тисячі чотириста ват може підтримати роботу телевізора потужністю до ста десяти ват та ігрової консолі потужністю до двохсот ват приблизно протягом вісімнадцяти годин, забезпечуючи розваги під час відключення електроенергії. Особливості, які відрізняють I Q BOX дві тисячі чотириста ват від інших портативних станцій. Здатність генерувати чисту синусоїду. Це відрізняє його від багатьох інших портативних зарядних станцій. Чиста синусоїда забезпечує безперебійне та стабільне живлення для найбільш чутливих електронних пристроїв. Висока продуктивність та довгий термін роботи. З великою ємністю дві тисячі двісті тридцять два ват годин і можливістю використання до трьох з половиною тисяч циклів при вісімдесяти відсотках ємності батареї, ця портативна зарядна станція забезпечить надійне живлення вашого обладнання протягом тривалого часу. Міцний корпус та інтуїтивно зрозумілий сенсорний дисплей. I Q BOX дві тисячі чотириста ват має надійний корпус, який захищає від пошкоджень, та дисплей, що забезпечить зручність використання і контроль над усіма параметрами робочої станції. Підсумок I Q BOX дві тисячі чотириста ват – це потужна та надійна портативна зарядна станція, яка відповідає найвищим стандартам якості та продуктивності. Завдяки широкому спектру виходів і великій ємності батареї, вона забезпечить ефективне живлення різних електронних пристроїв, навіть в умовах відсутності стабільного електропостачання. Захист від різних видів перевантажень та надмірного розряду гарантує безпеку підключених пристроїв. Чому слід обрати компанію Sanlarix при виборі портативної зарядної станції? Sanlarix є офіційним дистриб'ютором I Q BOX, що забезпечить вам впевненість у якості та оригінальності продукту. Крім того, співпраця з нами дозволяє отримати розширену гарантію на п'ять років, а також якісний сервісний супровід та підтримку в разі будь-яких питань чи проблем. Дякую за увагу! Якщо у вас залишились питання, чи ви хочете поділитися своїм досвідом користування портативними зарядними станціями, залишайте коментарі під цим відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Бажаю вам мирних та сонячних днів!